Тобто, якщо я відчуваю оцю таку впевненість і з неї говорю певні агресивні речі у відповідь, ну, тобто, це не кричу від безсилля, да? А дійсно говорю, і буде інший діалог, бо я в контакті з собою в цей момент. А якщо я відчуваю безсилля, то що да, на мене впливає, то мені треба втримати, втримати, це я називаю стан вовчення, коли, вибачте, жопа труситься, я її підперла десь в куток і відгавкуюсь голосно-голосно. Це не то. Ну, тобто це не той контакт.
Тобто це потрібно, треба, ну, бути от в цій концентрації цього стану.
Я себе чую. В цей момент я чую себе. Я зла в цей момент, значить я зла в цей момент. Я капець, як мене дратує то, що зі мною так говорять.
Тобто допустити емоцію, потім, коли проходить, ну, якби відслідкувати, що ага, емоція ця, так, бачити, чути, усвідомлюю, і потім е, там,
Я її бачу, але усвідомлюю.
Не гризти себе за цю емоцію, а дозволити собі цю емоцію, якщо вона є.
бо інколи буває так дуже раз і зливаєш енергію, десь от дійсно
Окей.
Угу.
от тебе десь підчепили на цю.
Просто в цей момент, коли я чую, що я зливаю енергію, так тік, стопе.
Угу.
<laughs> Ну, тобто, в будь-який момент, коли ти щось усвідомила і зупинилась, це оцей мега прокачаний уровень. Тобто ми це уявляємо по-своєму, я ж кажу, це коли, типу, такий дзен стався і там, я не знаю, світ рушиться, а я така вся в дзені. Ну ні, ми не роботи. Це, ну, е, має бути реакція відповідна до того, що відбувається. Завжди. От запам'ятайте, одна із формул, це в розстановках вона, в нашому внутрішньому, е, з нашими відчуттями контактів. Оце емоція є, і вона є, я її визнаваю, визнаваю, визнаю. Е, то какашка <laughs> має бути названа какашкою. Тобто, якщо це людина агресивна, значить вона агресивна. І якщо я з нею буду говорити спо-, ну, спокійним тоном, вона мене не почує. Ви приходите в театр, ви говорите однією мовою. Ви приходите на базар, ви говорите іншою мовою. Ну, буде роз, роз. Да? І відповідно, я ж кажу, але якщо це агресія якась, а я від, відкрикуюсь у відповідь, буде, ну, ну просто буде дві, дві собаки.
Хто кого?
І там не, там не буде кого, всі будуть погризені, того що в цей момент вже б'ють по самому це. А коли ти в контакті з собою і ти чуєш, про що йога, я вам говорю, сяйте. Сяйво – це повага до себе. Сяйво – це відчуття достоїнства. Сяйво – це відчуття гідності. І це то, от я не, я це словами, я не знаю, як вам навіть це загрузити всередину. Але через йогу я сама пізнала, як це відчувається. Ну, ти реально відчуваєш себе достойною людиною. І хто би перед вами не був, там якась тьотя з базара, яка типа, да, що там, на-на-на-на-на. А ти знаєш, що треба сказати просто три слова. Ти не втрачаєш рівновагу, тобі не хочеться доводити їй, що ти важлива людина, там, чи там, а ви там казали, а ви обіцяли. Ти просто знаєш якісь, ну, якби, ти оперуєш фактами.
Раз, два, три. Не говоріть зі мною так. Я часто цією фразою користуюсь. Я відчуваю цей момент приниження, бо я, ну, коли мені треба в організації державній, то взагалі буває такий треш. Я говорю, не треба зі мною таким тоном говорити.
А я, знаєте, ви...
І їх, ну, їх ковбасить, але вони затикаються.
А я кажу, от е, прям дуже класно працює. От мені е, чисто самій не подобається, коли от директивне речення. Е, наприклад, там е, казати, що мені робити, а що не робити. От мені сам, самій не подобається.
О, я теж, я не люблю. Хоч, а вам не треба було би. Я говорю, слухайте, давайте ви не будете мені вказувати.
Е, і я так стараюся не спілкуватися з другими людьми, а говорю, мені не подобається, як ви зі мною розмовляєте.
Угу.
Людину це не ображає. Ну, тобто, ми, я не кажу, що, що робити, але я е, показую, і дуже класно навіть з директорами в мене це працювало.
Адекватно.
З такими, ну, от, скажімо так, і, і один раз так було, я кажу, мені щось не подобається, куди зайшла наша розмова.
Угу.
І так, оп, оп, оп.
І прикольно, бо ти говориш з я позиції, ти не розказуєш про людину. Я думаю, що ви не вихований. Такий, слышиш? А ти хто, щоб мені щас <laughs> давати?
Ну, це, це прям дуже класно.
Да, це воно.
Хто, хто от, е, контактує теж з собою і понімає, що трохи, ну, скажімо так, зайшов вже за рамки.
Угу.
Ти показала, де вони, і все.
Ну, все.
А, дійсно, я <laughs> перегнув палку.
І це про то, я в це, ну, тобто, коли є оце от гідність, достоїнство, е, поваги до, повага до себе всередині, е, воно, воно і дає оце сяйво. І, в принципі, люди просто це відчувають, і вони вже хочуть себе поводити по-іншому. Ну, от.
А що робити? Я описала свій стан цього тижня, наблюдаючи, да?
Так, да, повертаємося.
Я собі подобаюся зі своїм станом. Ми собі подобаємося зі своїм станом. Но більше мене турбувало, а у кожного з нас є робота. Мене, наприклад, турбувало мій, мій стан моїх працівників на роботі, тому що страждає репутація і фінансовий поток. А стан моїх працівників на роботі, вони не реагують так. Я навіть, я, я навіть рота не відкриваю. Нема тої Анжеліки, що раніше. Я спокійно не реагую на різні ситуації. Від ситуації пацієнт прийшов недоволен, а мой потом врач нервничает, потому что стресс. Страдает работа, страдают финансы, страдает репутация. І це цей тиждень якийсь він такий загострений.
Угу. І воно хвилями буде, да.
От ви спитали за стан. Цей тиждень в людей загострений.
Угу.
Мені особисто, як власниці, дуже боляче за цим спостерігати, бо страждає і репутація моя, і мой финансовый поток.
Е...
Но я не знаю, как им поделить свой стан.
Да, я з цього почала, а потім ми переключилися. І дякую, що, що повернули.
Да, вот это вот самое.
Да. Е, то перше, що зрозуміти, що я в своєму стані є, і моя присутність завжди діє, що би не відбувалося. Е, тут, звісно, Якщо я, і це теж сьогоднішня практика, сьогоднішня медитація про це, якщо я чітко знаю, тобто оці сумніви, і я, я оце в своїй реальності не визнаю. Я не знаю, як це описати. Ну, типу, мені от сюди. От в мене е, е, має бути чітке розуміння результату. Е, мій результат – це, ну, там, ну, якщо це фінансовий, який мій там результат,
Директор сказала, ти засвідчиш це потенціал.
то я не можу проконтролювати працівників, я не можу проконтролювати пацієнтів, наскільки вони будуть. Це їхній вибір, як вони реагують. Тут я просто от, ну, відпускаю. Єдине, що можна зробити, це, ну, коли я практикую, просто там розумію, що і моє сяйво, там енергія, вона цей.
То есть я свечу у себя в клинике так, чтобы, ну, и людей ровно.
Це розум думає зараз. А я про відчуття наміру. От я знаю, що в мене буде все ок. От що би там не робилося, от я в ці сумніви не включаюся, в ці склоки і так далі. Бо як я починаю переживати, що в них там скандал іде, то відповідно я накачую оці речі. І це не про те, що я це не, ну, типу, ігнорую. Я оцінюю реальність, але, ну, типу, все буде добре. От мій намір, все ок. От все рішається найкращим чином, утримувати ось цей стан. Е, я не знаю, як там в приміщеннях включати мантри, допустимо, якісь гармонізуючі, як варіант можна ще.
И я пытаюсь их часто, и их сразу, как только я выхожу из клиники, их работники выключают. Их, би- и, ну, им мешает.
То от, і, і, і не мішайте їм жити то життя, яке вони живуть. Тобто, якщо для них ок на оцих от вібраціях спілкуватися і говорити, бо клієнт приходить, який несвідомо, йому треба десь поричать і, і мати не, ну, бути недовольним.
Слеп-
Я це називаю не заважай людині страждати. Е, то, відповідно, вони і знаходять, де вони це знайдуть. І в них іде теж свій обмін, тільки іншого рівня. Для вас він незрозумілий. Вас тільки ціль.
Але ж вони не бачать, як може бути. Їм немає з чим порівняти.
І це не твої, це не ваші проблеми.
Слышать до цього. Ми не можемо це все якось вплинути, як
Поки, да,
Ні, ну
змінити їх.
людина має вибір.
можна їм показати, що може бути по-іншому.
А давайте розберемося. Сидить боженька, який знає, що і в тебе теж може бути по-іншому. А ти вибираєш робити отак. А в нього що? Право не лізть. Поки не попросять, не лізь.
Він тебе не чує, не бачить, він сліпий.
Те саме з ними. Не просять, не лізь. Нельзя. Це, ну, це насилие.
Розумієш? Тому ми можемо займатися тільки собою.
Це особливо люди такого пострадянського Союзу.
Ну, воно є присутнє, вони на такому рівні спілкуються. І це от, от тут це робота нашого его.
Ну, у каждого врача свое эго.
Да. До кожного підхід. Того я ж кажу, тут легше просто дозволити бути як є, але знати, що в мене має бути все ок. Ну от мій результат ок.
Вот это да, благодарю.
Це то, на що я можу вплинути.
Да.
От, то якщо говорити про горлову чакру, да, от про наміри і все інше, тут у нас формується думка. Горлова чакра, вона має елемент ефіру, елемент творіння. І ефір – це космічний елемент. Тобто, якщо ми йшли, йдемо по чакрам, коренева – це в нас земля, потім іде вода, потім вогонь, пупок. За серцеву ми говорили, це повітря, елемент. Серцева працює вже як на баланс тоді, коли в нас нижній трикутник сформований. Тобто ось ці земні елементи, вони всі, ну, якби вирівнюються, коли ми працюємо над собою. Горлова чакра – це елемент ефіру. Ефір наділяє все формою. Тобто, ну, щоб зрозуміти, як це хоч, хоч якось виглядає, да? Наше тіло, от воно займає певну форму і займає певний простір, ну, об'єм якийсь. І е, от в кого є схильність набирати, скидати вагу, от ви, можливо, помічали цю штуку. Вроді чуєш, що ти хаваєш, а його не видно. На ваги стаєш і ще не видно. Іде якийсь певний час, і буває кілька тижнів проходить. А потім в якийсь момент так бах, і ти бачиш, ну, так, <laughs> ну, типу, десь взялось. Помічали таку штуку?
Не було, не було, і тут е, сюрприз.
Да. Ефір переформував твій розмір в просторі, і він заповнився. Ну, тобто, поки ефір не виділив цю частину простору для тебе, ти вагу не набираєш. Тому вовремя, поки ефір не передумав, <laughs> зупинитися. Ось, взагалі, якщо навчитися цим управляти, в принципі, ми форму тіла теж можемо свою, ну, якби, да, але, ну, це так, такий вже level.
Коригувати.
Просто, щоб ви розуміли. І тому наші слова, вони мають силу. Да, в Біблії написано, перше було слово. І е, оце така здатність, це вже здатність вчителів Вак, Ваксікхі, по-моєму, якщо я правильно всі букви висловила, виговорила, сподіваюся, називається «Коли я говорю, і буде так, як я говорю». Але це людина вже з контакту з собою, з усвідомленості, от, от ці от речі, і, ну, воно формує. Ну, як прогноз. І тому висловлювати свої наміри, свої бажання – це пробудовувати своє майбутнє. І це теж тема сьогоднішньої практики, до якої ми вже маємо перейти.
Е, і е, наша, от, також ми звідси, це про здатність заявити про себе, бо я стаю помітна, я відкриваю рот, мене бачать. Да? Щоб мене почули, я теж ж хочу, бо говорять, а мене ніхто не чує, а ти впевнена, що ти хочеш бути видимою. І вона пов'язана з другою чакрою також, наша п'ята чакра. Чого? Того, що е, кайфувати – це свадхістана, вода, емоції, е, смак життя.
А друга — це вода.
Кайфувати від того, коли на мене дивляться. Якщо я собі це дозволяю, що все ок, зі мною добре, мені приємно, коли я говорю і мене бачать, то ну, от це теж оцей от зв'язок того буває, якщо заблокована друга, важко б говорити. А ще важко говорити, бо я не відчуваю, що мені в кайф, а що ні.
Мгм.
Відповідно, да, іде оцей от зв'язок. Е, то, ну, от основне, що я хотіла сказати, що отут от відчуваю, тут знаю, і це все звідси проявляється. А те, що ми наповнюємо, чим, чим тісніший контакт з собою ми формуємо, чим більше ми чуємо себе, свої відчуття, я відчуваю, і це правда. З них я говорю, вчимося, ну, якби говорити з я позиції, то, що сьогодні звучало, тоді це, ну, якби вибудовує якраз твої кордони. І ти чуєш свою територію, і вона формується. Тому, коли я чую, що я зливаю енергію, я просто вчасно зупиняюся, повертаюся до себе. Запам'ятайте, завжди потрібно повернутися в контакт з тілом до себе. Зупинись, відчуй себе. Вже починає по-іншому працювати. Е- і прибирати сумніви, прибирати страхи. Тобто, якщо я зараз в це зайшла, це точно ілюзія, це точно неправда. І з цього треба виходити, бо воно зменшує розмір вашої аури, зменшує сяйво. Ну, тобто ви втрачаєте в цей момент, якби вас підхавувати виходить дуже зручно. І, і в принципі, от, відкриваємо простір.
А ще скажіть е, про ефір.
Що?
Ну, от, може, більше, бо м- мені от складновато це з- е, якось уявити.
Ага. Е, ти знаєш, про ефір взагалі інформацію я вже зустріла тільки тут. Раніше вона була в підручниках, це те, що я знаю, і це космічний елемент, є чотири земних, і от п'ятий він формує форму всьому. Е, тобто от пляшка, це от вона має ефірну якусь певну структуру, і вже ти бачиш фізичне її відображення. Твій блок всередині теж має ефірну оболонку. От ми говоримо, там в мене блок, то він, от він в ефірній оболонці.
Мгм.
Ем, на ефірі Тесла зробив вічний двигун.
От я чого я спитала, бо я чула про ефір і щось, що ніби це от простір з думками. І от дуже часто е, ніби як ем, е, поети от свої е, вірші, вони ніби ловлять з ефіру. Ну, я таке принаймні зустрічала.
Ну, це я тобі точно вже не скажу.
Ага.
Я ж кажу, е- люди, в мене взагалі мій елемент якраз ефір. От хто, е- в кого рік народження закінчується на четвірку, Я згадую зараз нуль, один, два, три, чотири, п'ять. Да, чотири, п'ять – це от люди, які прийшли якраз розвивати в собі ефір. Да. Це про постійне певне розширення. Тобто про зміни, про рух, про знання, про пізнання і так далі. І це, ну, типу, з легкості, з гумором відноситись до всього. <laughs> Якось буде. То, то от. Таке про наші задачі. Більше тобі прям, знаєш, так, щоб це, я ж кажу, це така цікава інформація, можеш поритися, пошукати в інтернеті. Чи звідти вони ідеї черпають? Ну, можливо.
Ну, я таке зустрічала.
Я ж кажу, я, ну, я знаю, що є...
Це ж все комплекс, е, і може бути, що з різних точок зору по-різному.
Да. От, я ж, я біль... Угу. Ну от, якщо витягнути ефір, взяти якусь машинку і витягнути з нашого тіла, твоє тіло роз'їдеться. Ну, тобто це про, про, про певне, ну, це от місце творіння.
Форму.
От тому, можливо, і звідти ідеї йдуть. От. Погоджуюсь, що щось в тому є таке.
Що ніби як от ловлять.
Да, да. Угу. Як якесь звідки сипляться зерна, да? От воно як основу якусь дає. Може бути. Добре.